Кремль продовжує виставляти свої умови, а ще всіма можливими способами демонструє те, що мир їм не потрібен. Раптом вам недостатньо того, що говорять кремлівські пельки, ось ще один аргумент. Терорист Путін підписав федеральний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, у якому майже сорок відсотків усіх витрат спрямовано на армію та силовий блок. Це рекорд із часів Радянського Союзу і прямий сигнал, що мир у плани Москви на найближчий рік не входить.
Но если Европа вдруг захочет с нами воевать и начнет, мы готовы прямо сейчас.
Оскільки санкції обвалили доходи Росії від нафти і газу, у бюджеті закладено величезний дефіцит – один і шість відсотка В В П. Щоб заткнути ці дірки, Кремль урізає соціальні програми. Їх частка у бюджеті падає до двадцяти п'яти відсотків, а це мінімум за двадцять років. Тобто, поки витрати на війну досягають історичного піку, рівень життя росіян падатиме. Путін закріпив бюджет, де інтереси людей у самому низу. Вгорі – війна, силовики та пропаганда.
Друзья, о чем мы предупреждали экономисты, и мы с вами об этом многократно говорили. Региональные бюджеты начинают испытывать серьезные финансовые трудности. И, например, в Якутии временно приостановлены выплаты участникам СВО. Это связано с дефицитом бюджета. Об этом в прямом эфире телеканала «Саха» сообщил министр финансов республики Иван Алексеев. Информация о том, что тот или иной регион сокращают выплаты при заключении контракта с Министерством обороны, уже не раз звучала. И сегодняшнее заявление Министерства финансов Республики Саха-Якутия только подтверждает сказанное ранее. Если в ближайшее время, как я предполагаю, о чем я говорил, не будет остановлена специальная военная операция, то есть вот то предложение Трампа, которое прозвучало и которое сейчас активно обсуждается, если на основании этого предложения не будет остановлена горячая фаза специальной военной операции, российский бюджет, я многократно об этом говорил, скорее всего столкнется с огромными трудностями. Соответственно, эти трудности лягут на наши с вами плечи. А посему я очень надеюсь, что соглашение о прекращении огня будет заключено.
Але, звісно, Путін не зупиниться доти, доки ситуація не дійде до повного краху та розвалу. Зростання військових витрат – це вже пряме визнання того, що триденна спецоперація провалилася. Але кремлівський терорист все ж готовий продовжувати. Фактично, за помилки режиму тепер сплачують прості росіяни. Не просто ж так Кремль запускає нові податки, підвищує П Д В до двадцяти двох відсотків, ускладнює роботу малого бізнесу, вводить різноманітні збори.